Тебе зразу приучають, що ти не маєш бути креативний, а бізнес, до речі, це все креативність, це все пошук свого шляху. А, якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу, йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть. Декілька років болі, зйомні квартири орендовані. Мінімум 20 тисяч доларів витрачених на навчання, куча протертих штанів, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджувати. Життям, там, мандрувати світом, можна ще безкоштовно світом там, автостопом мандрувати. Ти просто витратив взагалі на бумажку, яка тобі нічого не дає. У мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поні? Всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі, то відкривав. Це абсолютно безполезна історія, то, як зараз існує. Слава Богу, є онлайн і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. Я з ними от в оточеннях своє водив, точніше себе якось насильно водив те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити, заробляти. Взагалі, так як згадую школу, коледжі, університети, це просто жесть. Ну ні, музична школа була супер, от реально, але це б набагато краще було, якби ходив до частного репетитора. Набагато коротший термін, здобуть ті самі знання. Взагалі, ця система, яка існує в Україні, оця це собі, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися, діти займалися тим, що їм подобається. Розвивалися в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його, просто туди в ліс, в місті, пішли. Це набагато корисніше. І психіки нема сламаної. Коротше, це все бред. Я, я дуже категоричний в цьому питанні. Я дуже категоричний.